Вітаю! Я Андрій. У цьому відео я хотів би розповісти вам про свій перший дощовий етап Лайт-ліги цього сезону. Я люблю дощові гонки і почуваюсь у них доволі комфортно. Цей етап проходив на другій конфігурації, яка в липні була в прокаті, тобто всім добре знайома. Я доволі добре кваліфікувався і отримав півбала за п'ятий час у кваліфікації. Отже, стартувати мені довелося восьмим у першій групі. І старт! Хороший старт! Не лише зберігаю, а й відіграю позицію. Після чого обережно входжу в, мабуть, найнебезпечніший поворот на старті, але в ньому мені перекривають проїзд і я стаю передостаннім. Вже на другому колі наздоганяю пелотон і в його кінці вступаю в боротьбу за втрачені позиції. На виїзді з-під мосту на внутрішній траєкторії зловив хороше зчеплення й обійшов суперників, які боролись між собою. На четвертому колі, краще ніж суперник, вийшов з шпильки перед мостом і було б сухо, я б намагався атакувати ще на мосту, а на мокрій трасі не наважився і вже на в'їзді в ліс він розвертає іншого суперника, якого я об'їжджаю. В кінці цього кола таки виграю в нього позицію, вже сьомий. До речі, в гонці, на відміну від кваліфікації, перестав вилітати правою стороною карта в болото на виході з першого повороту. Майже одразу він спробував контратакувати і залітав всередину другого повороту. Відповідно, взагалі не попав у поворот. Шлях до успіху виявився тернистим. У кінці цього кола краще виходжу з лісу, ніж суперник, і на пальмі його випереджаю, але повільно та широко заходжу під міст, чим даю йому нагоду вдало перехрестити мені траєкторію. Наступного кола суперник дуже оптимістично і пізно атакує в шпильці, що очевидно завершується невдало для нього. Добре, що мене не розвернуло. На виїзді з лісу суперника несе, і я виходжу набагато краще і ще до пальми виграю позицію. На останньому колі наздоганяю суперників, які борються, і на вході в поворот ледь-ледь задіваю суперника, якого вже несло, і його остаточно розвертає. Він втрачає кілька позицій, а я отримую 5 балів штрафу. У результаті гонку я завершив п'ятим, заробив 12 балів за позицію, 3,3 бала за обгони, але через 5 балів штрафу в сумі отримав лише 10,3 бала. У другій гонці стартував сьомим у першій групі. Готовність? Погнали!
Рушив добре, зберіг позицію і вже в першому повороті виграв ще одну. У другому повороті без інцидентів і на вході в шпильку атака суперника. Проте я, будучи ззовні, швидше знаходжу зчеплення з трасою і утримую позицію. На з'їзді з мосту суперника розвертає в боротьбі, і я відіграю ще одну позицію. На другому колі тримав дистанцію перед входом у другий поворот, але суперники, які боролись, обоє розвертаються і перегороджують всю внутрішню траєкторію, відповідно тараню одного з них. Цього разу це не просто зупинка, це розворот, і я спостерігаю, як усі мене об'їжджають. Потім не порозумілись з суперником, якого також розвернуло, і ледь не розвернулись назад одне в одного. На четвертому колі, там же, одного з суперників завезли в шини, і я його об'їхав. Ну, хоч не останній, подумав тоді я. А вже в кінці шостого кола, спершу перед мостом об'їжджаю суперника, який дуже широко вийшов з пальми й опинився в траві, а потім на виїзді з-під нього проходжу ще двох суперників, які боролись і зупинились через це. І вже в кінці сьомого кола під мостом займаю широку траєкторію і перехрещую її супернику, якого зсередини виносить назовні, та проходжу його. Повернув стартову позицію. На останньому колі на в'їзді в ліс не догальмував і трішки зачепив суперника, якого вже несло, й його таки розвернуло. Хотів йому допомогти, підштовхнувши в передню частину карта, щоб посунути його в правильному напрямку. Але він також почав їхати, і я його вдарив у бік, що йому не сподобалось. Я хотів як краще. Його я обійшов, але іншого суперника пропустив. Завершив сьомим. Додатково заробив 11 балів, що в загальному склало 21,8 бала. Посів 12 місце. Міг краще, але дощова гонка – це в дечому лотерея. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ви поставите йому лайк, підпишетесь на канал та рекомендуєте його своїм друзям. Бувайте!